Доброго дня, шановне товариство, учасники круглого столу. Дуже часто, коли ми говоримо, чи останнім часом, коли говориться про європейську інтеграцію України, більшою мірою <clears throat> акценти робляться на геостратегічних, правових, соціально-економічних аспектах, меншою мірою на політичних проблемах, пов'язаних із європейською інтеграцією. В цій частині я, як політолог, підготував статтю, вона є в матеріалах, які роздані учасникам круглого столу, з нею можна буде чіткіше познайомитися, бо, в принципі, коли ми говоримо про участь чи членство України в Європейському Союзі, маємо на увазі, що це не тільки географічно, бо географічно ми вже давно там, а мова йде про певні <clears throat> загальноєвропейські цінності, в тім числі і певні політичні цінності, в основі яких лежить, лежать загальнодемократичні цінності, які повинні бути покладені в основу існуючого європейського процесу. Але на цьому я не буду <clears throat> окремо зупинятися. Це є в матеріалах статті, яка подана учасникам конференції. Але в ході тої розмови, яка тут зараз відбувається, кілька речей, які та якби від себе в контексті того, про що ми говоримо. Перше, поки не буде підписана оця асоціація на саміті, я дуже, я залишаюся певним скептиком до того, чи вона справді буде підписана. Ми на сьогоднішній день дуже так оптимістично налаштовані на те, що воно вже та якби процес на завершенні, що завершиться саме в такий спосіб. Дай Бог, щоб так воно сталося, і варто постукати по столі, щоб не відбулося зворотнього, але поки цього не станеться, я маю певні з приводу цього застереження і, скажімо, те, що відбулося з, з Вірменією, яка тривалий час готувала е, значить, ті документи, які щодо асоціації, щодо вступу в Європу, а в останній момент після розмови із е, Путіним і так далі, <clears throat> керівництвом, російським керівництвом, переорієнтувалася на Митний Союз, е, дає мені підстави на таке побоювання, щоб це не вийшло так із, <clears throat> із Україною. Другий момент. Попри те, що, звичайно, мабуть, всі тут присутні є прихильниками євроінтеграції, певний осадок залишається. У мене цей осадок пов'язаний з тим, а чому, чому саме ми інтегруємося в Європу, як не парадоксально, саме <clears throat> за цієї влади, за цього е, політичної еліти, за цієї верхівки, яка ще досить недавно була так категоричним противником європейської інтеграції, вступу в Європу, і якісь, напевно, ми з однієї сторони тішимося, що ми, що цей акт відбудеться, але з іншої сторони Не до кінця розумію, чому це пов'язано із фактично нинішньою владою, яка докладала своїм, всіма своїми попередніми діями, фактично здійснювала обробки для того, щоб фактично там не бути. Третій момент, який теж про який говорилося, не, від, не, <clears throat> коли ми подивимося в контексті, в порівняльному контексті, як відбувався вступ в Європу тих держав, які вже на сьогоднішній день є, то очевидно, що це був якийсь певний <clears throat> рух самого населення, народу до, <clears throat> до підписання і до вступу, до інтеграції в європейське коло народів. На сьогоднішній день, і про це теж говорили учасники попередні доповідачі, вимальовується враження, що це є <clears throat> якась комбінація так, технологічна, чи виборча комбінація, чи політична. І в тому числі е, залишається відчуття про те, що е, вступ України в Європу і рух України в Європу – це те, якби <clears throat> на зло Росії, де нас там не хочуть бачити, чи де нас там тягнуть за вуха. От ми, бачите, на зло Росії йдемо в Європу, щоб значить, доказати, чимось там від'єднатися від Росії. Тобто це не є якийсь, ну, рух такий усвідомлений, направлений, і, на жаль, цей рух не став, скажімо, рухом широким чи загальнонародним. Коли ми говоримо про угоду, а саме про угоду йдеться, то <clears throat> маємо на увазі, <clears throat> що угода – це є зобов'язання двох сторін, що учасниками угоди є як мінімум двоє сторін, де кожна із сторін бере на себе певні повноваження. Так от, коли ми говоримо про угоду, ми повинні розуміти, що це є певні <clears throat> зобов'язання, які повинні прийняти на себе українська сторона. І в тій частині я дуже дивуюся, ну, по, по загальних критеріях, по загальних парламентах, параметрах е, європейських підходів до політичного процесу, до рівня демократії, інших речей, я не бачу Україну та якби <clears throat> на сьогоднішній день е, інтегральною і органічною частиною Європи. По тих речах, які сьогодні відбуваються, особливо в частині політики, навряд чи ми дотягуємо до європейських стандартів. Але, можливо, про це ми говоримо, що ми претендуємо на це і ми будемо старатися йти до того. Так от, це велика робота на те, щоб підтягнутися до стандартів <clears throat> тих політичних цінностей і тих політичного процесу, який є в Європі. І тут мені дуже дивно, а чи не вийде ситуація так, так, що ми члени Європейської асоціації, Європейського Союзу, а між тим маємо владу і режим, який, ну, ну, мало чим відрізняється від режиму сусідньої Білорусі, Лукашенка, авторитарного режиму. І чи ми в такий спосіб якісь геостратегічні інтереси, про які теж говорилося, що Європейський Союз має свої геостратегічні інтереси, і Україна вписується в контекст тих геостратегічних інтересів, але тим не менше Європа закриває очі на те, що відбувається в Україні, і толерує <clears throat> ті порушення демократичних стандартів, політичних процедур і так далі, які мають місце, на жаль, щоб такого не вийшло.
І з другої, і останнє. Очевидно, мають бути і якісь гарантії і з іншої сторони, не тільки вимоги і зобов'язання України, а, очевидно, якісь зобов'язання повинна брати на себе і друга сторона. От свого часу відомий американський <clears throat> вчений Самуель Хантінгтон, який говорив про хвилі демократизації, говорив про четверту хвилю демократизації, який говорив про те, що демократія не може залишатися <clears throat> самоізольованою в окремих країнах, які прагнуть до демократії. Він говорив про відповідальність тих розвинутих демократичних ліберальних країн за ті країни, які стають на шлях демократизації, перед якими відкриваються величезні ризики і виклики. І демократичні країни повинні зробити певний такий пул, певний фонд чи певний, як він називає, демократичний інтернаціонал підтримки тим державам, які стають на шлях демократизації. Мені здається, що час настав і назрів на те, щоб ця допомога зі сторони європейських держав, а особливо сьогоднішніх Сполучених Штатів Америки, які вважають себе так якби форпостом чи промоутером демократичного процесу в світі, про відповідальність за е, країни, які стають на шлях демократизації. Дякую.
Дякую. Дякую, пане Юрію.